Вже у п'ятницю в Україну знову прийде похолодання до плюс п'ятнадцяти плюс дев'ятнадцяти градусів вдень. Тобто потішитися теплом можна буде ще два дні, а потім знову буде холодно. Також синоптики прогнозують дощі та зливи до кінця тижня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, вісімнадцятого червня, дощі йтимуть лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде без опадів та переважатиме суха сонячна погода протягом всього дня. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Стане тепліше. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів. На півдні вночі ще тепліше до плюс двадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, дев'ятнадцятого червня, буде багато опадів. Суха сонячна погода буде лише у таких областях, як Черкаська, Запорізька, Миколаївська, Одеська, Херсонська та в Криму. А вже на всій решті території країни будуть йти проливні дощі місцями з грозами та буде переважати хмарна погода. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде прохолоднішою від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. А вже на всій решті території буде спекотно від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. У п'ятницю, двадцятого червня, дощі литимуть у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. А ось на всій решті території країни буде чудова сонячна погода без дощів. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Вже цього дня знову різко похолодає, денна температура повітря по всій країні впаде та буде коливатися від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Лише у південних областях вдень буде до плюс двадцяти п'яти градусів. Вночі в північно-західних областях буде холодно від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів тепла. На решті території вночі тепліше від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!